Звільнення харківських підприємців від сплати податку на нерухомість і на землю та єдиного податку для фізичних осіб-підприємців четвертої групи пролонговано до кінця 2024 року. Рішення ухвалили на позачерговій сесії міської ради. Ігор Терехов зауважив, що Харків, ймовірно, єдине місто в Україні, а можливо й у світі, яке пішло на такий сміливий крок заради підтримки підприємницької сфери, навіть ціною втрат значних надходжень до міського бюджету.
На звання почесного громадянина міста Харкова. Нема запитань? Так, проводимо. Дякую. Рішення організації територіальної оборони роки. Нема.
Адже міська влада, каже він, розуміє, наскільки важливими є ці пільги в умовах війни та що завдяки їм власники бізнесів матимуть можливість інвестувати більше обігових коштів у розвиток своєї справи.
Шляхом підняття руки, потім утримався земельних ділянок у постійне користування. Ставлю його на голосування. Прошу депутата. Це наш внесок в те, щоб наше підприємство залишалось у місті, підприємці працювали, мали обігові кошти, створювали робочі міста для того, щоб місто жило і місто працювало.
Велика увага з боку міської влади приділяється і всім питанням стосовно дітей. Так, була проведена потужна робота щодо можливості відпочинку маленьких харків'ян в безпечних курортних зонах країни. І завдяки співпраці і домовленостям харківського міського голови з керівниками інших українських міст, малеча має змогу безкоштовно провести деякий час літніх канікул, наприклад, в Одесі чи Закарпатті.
Ми створили комунальне підприємство для того, щоб займатися організаціями відпочинку дітей. І я дуже хочу, щоб ми створили, згідно меморандуму, який я підписав з губернатором Закарпатської області, створили свою базу відпочинку для дітей. Для нас це дуже важливо. І згідно цього рішення вже є наше комунальне підприємство, яке буде займатися всім цим. Це на вашу електронну адресу.
На сесії також була ухвалена низка інших важливих рішень у сфері охорони здоров'я, освіти, транспортної інфраструктури та стосовно земельних питань тощо.
Чому голосувати? Дякую. Голосувати. Дякую. Рішення захищає територіальну цілісність та суверенітет генераційної установки газової.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Юрій Бабикін. Харків новини.